Матчей будет сыграно немало. И не забудем, не забудем мы, как сталь в сражениях золото и кубки добывала великолепная пятерка и вратарь.
Пошли, я чувака нашел. Надо записать.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.
Отож, доброго ранку всім, всім, всім. Ми запрошуємо всіх учасників, а також усіх наших вболівальників на льодову арену. Заходьте, будь ласка, заходьте до нас сюди, щоб всім було добре видно і добре чути. Запрошуємо ще раз кажу всіх, всіх, всіх учасників, а також вболівальників на нашу льодову арену. Заходьте, будь ласка, ми всіх вас чекаємо саме тут. Що ж, доброго ранку всім, усім, усім! Звичайно ж, в першу чергу я хотів би привітати команди наших учасників. Так, також хотів би привітати всіх вболівальників нашого хокею. Треба трохи галасу здійняти тут на нашій арені. А ну-ка, давайте всі разом! Отож, якщо поглянути, звичайно, в центр, то ми бачимо наших бравих хлопців, які сьогодні будуть гасати по нашому льоду, будуть битися, штовхатися і будуть трохи додавати драйву нашому життю. Отож, всі вболівальники, давайте трішки покажемо, як ми будемо сьогодні підтримувати наших хлопців. О, дуже гарно. Отож, Кубок Чернігова з хокею з шайбою серед молодіжних команд оголошується відкритим. Рівняння на прапор України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
Отож, звичайно ж, люди, яким ми завдячуємо організацію цього турніру, це Чернігівська обласна федерація хокею, це відділ фізичної культури та спорту Чернігівської міської ради, це студентська рада Чернігівського державного інституту економіки та управління та профком Чернігівського державного інституту економіки та управління. Можна підтримати оплесками, так? Також на нашому святі присутній директор організації «Спорт для всіх», це Пиріжок Дмитро Олександрович. Привітайте його гучними оплесками. Також гість нашого сьогоднішнього свята – це депутат Чернігівської міської ради Мороз Олександр Володимирович. Вибачаюся, Мороз Олег Володимирович. І, звичайно ж, наші офіційні спонсори, які так само допомогли нам сьогодні зібратися тут, це мережа магазинів для активного відпочинку та туризму «Адреналін» і розважальний комплекс «Базис» та центр танців фітнесу «Вікторія Денс». Звичайно ж, інформаційний спонсор «Гармата ТВ». А перед тим, як ми почнемо наш турнір, я хотів би надати слово для привітання депутату Чернігівської міської ради, заслуженому тренеру України з кікбоксингу Кужельному Андрію Володимировичу.
Я приветствую всех присутствующих. Я приветствую руководство. Я приветствую Федерацию хоккея, которая сделала прекрасную площадку. Огромное спасибо и директору школы, и депутатам, которые помогали, Олег Владимирович, который курирует эту школу. Я хочу поблагодарить всех ребят, которые в раннее утро собрались здесь на хоккейной площадке и хотят проявить силу, стремление к победе. И, как говорится, в хоккей играют настоящие мужчины. Поэтому, ребят, пожелаю вам, как настоящим мужчинам, доказать, что вы на Бороться всегда. С праздником, ребят, с праздником спорта. И хочу также отметить то, что вчера открылись 22-е Олимпийские игры. И хочу, чтобы мы все душой, своей энергетикой поддержали нашу сборную Украины. И дай бог, чтобы они тоже приехали с медалями разных уровней. Спасибо большое.
Привітати всіх нас, вас з початком першого молодіжного чемпіонату міста з хокею. Співпраця Федерації хокею, всіх зацікавлених в розвитку хокею, як і фізичних, так і юридичних осіб, сприяє розбудові нашого хокею в місті Чернігові, відродженню тих традицій, які були започатковані в 60-х, 70-х, 80-х роках. Хочу вам побажати, щоб ви від цього чемпіонату першого здобули основне – радість змагань, здоровий дух, щоб у вас був, дух боротьби, і хай переможе найсильніший. Дякую всім.
Дякуємо і вам. А також у нас присутній голова суддівської колегії обласної федерації хокею Чернігівської області Надьон Олександр Миколайович. Йому також представляємо слово.
Так, дорогие наши спортсмены, будущие олимпийцы, значит, я хочу вас поздравить с открытием этого чемпионата. Это, конечно, у нас великое наше достижение. В Чернигове мы развиваем хоккей. Вы знаете, что у нас проводится пятый год уже «Золотая шайба» турнир. В том году мы начали проводить чемпионат города по хоккею среди уже не аматорских команд, а, можно сказать, профессиональных команд. Видите, как у нас в городе развивается хоккей. Все прекрасно видят, у нас строятся площадки. В следующем году у нас открытие планируется еще одной площадки хоккейной, это в 35-й школе, по всей видимости. И я в этот день хочу вас поздравить с этим открытием. Уже было сказано, что это сегодня, вчера было открытие Олимпийских игр. Это очень символизирует вас, настраивает на дух борьбы, дух перемог ваших. И я хочу вам пожелать, чтобы вы на этом не останавливались, а рост и прогресс хоккея в городе видно, и чтобы вы достигали больших результатов. И мы, думаю, увидим вас уже и в олимпийских командах. То, что желаю вам здоровой борьбы и духа спортивного. Всего наилучшего. Пусть победит сильнейший.
І, звичайно ж, давайте всі разом подякуємо ще й директору школи номер 27 Олені Петрівні, а також персоналу цієї гарної школи за те, що вони сприяли та допомагали нам в організації даного турніру. Давайте ще раз гучніші оплески. Отож, Кубок Чернігова з хокею з шайбою серед молодіжних команд можна вважати відкритим. Вперед до перемоги!
I'm stressing you out, out of control. Wasting your time until I fall. You've been breaking me down, now it's enough. Do it again and again now. I hope that you'll be gone soon. I can't take no more. No.